Добрий день, мої підписники, друзі, гості каналу. По вашим заявкам пропоную вам сьогодні ритуал, коли невідомий ворог. Багато до мене звертаються моїх підписників, і мова йде про те, що люди говорять, що їм багато шкодять, а вони не знають імені ворога свого. І питаються, як захистити себе в цьому випадку. Ось я й проводжу цей ритуал. Але перед тим хочу всім подякувати за підтримку мого каналу, за лайки, за хороші коментарі, за підписки, за донати. І хочу побажати вам всім мирного неба, всіх благ і здійснення всіх ваших мрій. Для ритуалу запалюємо свічки. Як буду говорити ім'я, то називайте своє ім'я. О, когось дуже такий багато ворогів, таких невідомих. Люди мучаться і не знають, як захиститися. Свічки прогорають, горять, прогорають. Ваше ім'я і всяких ворогів невідомих вас захищають.
І всіх ворогів невідомих від вас відвертають. Ваше ім'я. Свічки горять, прогорають. Вас, ваше ім'я захищають і всіх, від всіх ворогів, і всіх ворогів ваших невідомих від вас ваше ім'я відвертають, ліквідовують. Свічки горять, прогорають, вас, ваше ім'я захищають і всіх ваших невідомих ворогів ваше ім'я від вас відвертають, ліквідовують. По справедливості в ім'я Всього Святого. Амінь. Господи, всемогутній Бог, захисти мій дім і поріг, моє тіло, мою працю, моє діло, справу, самореалізацію від ворогів видимих і невидимих, всіх, кого я знаю, і чиї імена перечисляю, і тих, кого я по імені не знаю, але від кого я невинно страждаю, ваше ім'я. Захисти і вбережи мене, Господи, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, всемогутній Бог, захисти мій дім і поріг, моє тіло, мою працю, мою справу, мою самореалізацію від ворогів, видимих і невидимих, всіх, кого я знаю, і чиї імена перечисляю, і тих, і тих, кого я по імені не знаю, але від кого я ваше ім'я невинно страждаю. Захисти і вбережи мене, ваше ім'я. Господи, во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Господи, всемогучий Боже, захисти мій, <clears throat> мій будинок, мій дім і поріг, моє тіло, мою працю, мою справу, мою самореалізацію від ворогів видимих і невидимих, всіх, кого я знаю, і чиї імена перечисляю, і тих, кого я по імені не знаю, але від кого я ваше ім'я невинно страждаю. Захисти, вбережи мене, ваше ім'я. Господи, во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Я сказала, таке буде. Так, так, когось тут вганяли в тупіки на відстані. Кого це робили? Когось це робили колеги. Я бачу, вганяли, вставляли палки в колеса. Так. Був якийсь час застій. Повиходив застій. О, повиходили. Замочок відкрився. Замки ставили. Когось то по роботі, когось то сусіда. Справа. Так. Кого, комусь закривали дороги в почуттях, особистому житті. Комусь закривали дорогу, дороги сердечні. От. Закривали тупіки, повиходять. Був застій, був е, підвішений стан. Людина знаходилася якийсь час в стані жертві, в підвішеному стані. Але це робили кровники. Кровники робили на постійній основі, я бачу, ну, наліплено. Так. То все прогорає, воску зостається. Тут були, були підчини, закольцовка виходить. Когось це робили близька, близька родина, близькі кровники.
Так. А комусь закривали фінансовий канал, я бачу. Ну, то з боку конкурентів, з боку, з боку колег по роботі також. То все виходить. Я всіх тих людей посилаю на суд Божий, а їхнє зло запечатую у воску. Переклади вийшли, кражі стосунки вийшли, що прогорає, кражі фінансового потоку, кража клієнтів, закривали комусь дороги клієнтам. Виходило дуже добре. Темнота, скільки темноти вийшло. Але добре, що вийшло. У когось тут пхалися близька родина, сердечні справи. На серце вийшло. Ніяк не хотіли, щоб зустрілися двоє людей. На пару робили. Якісь підклади у виді якісь папірці то на бідність кидають. Пір'я, води, грязюка якась падає. Так. То все пропалилося воску, запечаталося, ви застине вас, ваше ім'я. Всяке зло назавжди покине, а ті невідомі вороги, які це робили чи будуть робити, будуть наказані самими вищими силами по справедливості.
Нехай ніхто не думає, що вони будуть творити темні справи, і їм за це не буде нічого. Вони переконаються, що вони своє получать. Ні, не від нас, а від святих небес, по справедливості. Тому не треба копати яму комусь, бо в ту яму сам попадеш. Скільки темноти вийшло. Чекайте новин. Будуть хороші новини. І будете мати ще, отримайте новини про своїх недоброзичливців. У кого сусіда справа така недобра. Так. Добре. Не хоче хто, щоб я ставила захист вам. Ставлю захист вам, усім моїм підписчикам і тим людям, які дивляться цей ритуал. Вогняною стіною всяких ворогів, видимих, невидимих, відомих і невідомих, і від їхнього зла, і всяких підкладів, всякої магії, всяке зла, всякі біди.
На нині, навічно, на безконечно. І всіх ворогів, видимих, невидимих, знайомих і незнайомих, і незнаних, від вас ваше ім'я відвертаю, ліквідовую назавжди, безповоротно. Віск застине, а ваші недруги, видимі, невидимі і невідомі вороги, вас ваше ім'я турбувати вас не буде, турбувати вас не будуть. По справедливості, як сказала, так і буде. Єдиний. Запечатую ці слова єдиним архангельським хрестом. На нині, навічно, на безконечно. Хай буде так. Я сказала, так і буде. Ніхто моїх слів не переб'є і не змінить. Дивитися цей ритуал усі дні спадаючого місяця не менше шість разів. З дому бажано нічого, нічого не давати. Для активації ритуалу не забувайте за енергообмін. На тому ритуал закінчений. До нових зустрічей.